З 9 ранку житомирянка Наталія розливає освячену воду у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Вона розповіла, що робить це вперше.
До 8 вечора. Да, всі, хто бажає, може прийти і взяти воду. По дві, по три, по п'ять. Як виходить, кому скільки треба. Бабусям в село везуть в маленьких бутилочках, по всякому.
Житомирянка Валентина набрала води на всю родину. Одну пляшку жінка планує занести хворій матері, каже вона.
Для дітей своїх, для мами своєї, бо мама вже старенька. Всім набрала водички, а ми її будемо потрошки пити.
А за що молитесь?
Щоб всі були живі і здорові, щоб була перемога. Головне, щоб була перемога, щоб настав мир на землі.
Будемо освячувати житло, діток окропувати водичкою, давати пити діткам всій сім'ї. А дітки хворіють, даю водичку і краще сплять, і менше хворіють.
Руслан набрав маленьку пляшку освяченої води. Він розповів, що зберігатиме її до наступного року.
Поп'є родина трошки, криничку освятимо водичку, так, тому що у нас своє обіця. Ну і поставимо на майбутнє, щоб була до слідуючого року. В сумних випадках теж буває, коли йде захоронення, треба свячена водичка, окропити гроб, могилку і так далі.
Взяв собі пляшечку і для своєї тещі пляшечку. Ну, така традиція, і не нам неї починати, не нам порушувати. Хочеться побажати всім миру та мирного неба і нашої перемоги.
Василь протоієрей Свято-Михайлівського кафедрального собору Житомира розповів, що у 2025 році на свято Хрещення прийшло більше віруючих освячувати воду, ніж у 2024 році.
Минулого року було менше людей, то цього року і наші всі інші храми по Україні збільшуються люди, тобто починають розуміти, починають переходити до того, те, що нас вкрали, тому що ми знаємо, що ще на початку 19 століття ми святкували саме за новоюліанським календаром. Якщо подивимося на старі книги, по яких навіть служить і російська церква, там Різдво 25 грудня, а хрещення, відповідно, 6 січня. То ми не перейшли на щось нове, а відновили те, що в нас було давним-давно.
За словами протоієрея Василя, освячену воду у Свято-Михайлівському соборі можна набрати впродовж 6 та 7 січня. Інші дні для потреб прихожан в приміщенні церкви стоїть бочка з освяченою водою. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.